Добрий день, студія. Сьогодні в нас мапа "Синя смужка трусів", режим боя щит. Закинуло нас на Ягі проти 9 левелів, нубочка. Яга одна з найкайфовіших ПТ взагалі серед 10 рівню. Тут шалене пробиття кумулятивом під 420. Деколи не летять снаряди в ціль, але з цим можна миритись. Їдемо ми на дефолтну позицію. Спочатку зарядив я Фуджесік в надії на те, що рушка, можливо, тут буде агресивно катити, я її сваншочу. Але цього не сталося, рушка поїхала на інший фланг. Це спойлер такий маленький. Дивлюся розкатку, зі мною їде тут багато танків, їде базік. За нами он ще вплівся Йох, вплівся Паттон. Я розумію, що грати буде дуже некомфортно тут, треба буде їхати в агресію. А Яга може собі це дозволити, особливо проти 9 левелів. Тут засвічується СТБшка, дає нам непробиття в борт. Це теж таке буває. Інколи у Яги, що її не пробивають. Підкачуємо, тут вже в нас дискотека, Турбо, Гена, Дюша Мітьолкін, Стас, тут всі. Там на противоположному берегу засвічується півкоманди їх, я ловлю тичку від СТБ. Це нормально, я це приймаю. Не світиться в них ще бабаха, трошки так. Жопка грає, якщо чесно, щоб вона тут мені в борт не вдамажила. Тут іду в розмін з тігром. Я йому кажу: "Это по-твоєму удар?" Ось це удар. Нормально кидешимося. Тут Паттон висрався. Зацепилася, лізла та зацепилася. Дивлюсь по сторонам, хто де розташований, Паттона добирають, в принципі, ок. 30 хп Тігр Маус відлітає. Вся команда грає ліву сторону чомусь на диво. Я не знаю, що це за мови такі секретні. Тут 705 видно, але не хотів кидати з вертухи, тому тримаємо цю тичку при собі. Тут Омончик щось хоче. Вицілюю люк, ідеально вицілюю, але ВГ каже: "Чувак, тусуйся, плюс-мінус 25 до розкиду і все, нас нічого не волнує". Хотів добрати СТБ, але поки я б розвернувся, поки докатився, це ще було б 1,5 хвилини. Тим паче в СТБ на цей момент залишилось там якихось нещасних 800 хп, здається, 600 взагалі.
Тут очікую, може, хто підставиться, бикане на 277, я його розміняю. Тут на вривах 703, але тут в мене трошки очі довбуться. Він за огорожею їде, за стінами. Викачує тут омончик, каже, щас буду танкувати. 913 мінус, потанкуй. Кидає він нам. Хоче закинути в борт, в нього летить в землю. Нормально. Викатую ще раз вагончика, в мене КД дуже швидке, тут в мене 18 секунд на розкачаному бонному оборудованні. Закидаємо ще раз в командирку, 855, 3000 дамага, 4 хвилини бою. Ну, взагалі все чудово. Тут розумію, що не встигаю зарядитись до того, як черфутюр виїде. От у мене ще тут секунди 4 КД. Прикро, але що поробиш. Якби він підставився, я б йому, звісно, дав. Тут наші тяжики дають мені саппорт 703. Ой, 703, М103, вибачте. Відлітає в ангар, не танкує він сьогодні бортом чомусь, на диво. Перекачую пострілять по тяжикам, щоб замку. 705 там буде шманцики, манцики, в нього пушить 2 ТТ. Не хочу. Очікую, може підставиться тут червоний ІС-7, він не підставляється, тут поляк кидає мені в каток без дамагу. І як криса сейвиться. Дізлайк вообще. І вийшов на рибалку, очікую, поки підставиться ІС-7. Закидую йому в борт башні. Тут могло би, якщо чесно, і БК отлетіть. Але не сталося, як гадалося. 4800 дамагу взагалі на ізі. От це яга розриває так 8-9 левела. Та й 10, але в 10-х зараз такі турбачі, що дуже страшно грати. Кидаємо в борт 60 ТП з критом, нас не пробиває бебеха і бабаха. Бабаха десь там в аналі тусується з бомжами. Але ми це не засуджуємо, звісно. Нічого страшного. Тут на мене впорає ружка, я взагалі не замітив її, якщо чесно. Скидую на фугасик, може він там підставиться, мені що фугасик, що ББшка, що кумуль. Ну, типа, мені його дамажить без різниці чим. Тут його підтаранюю трошки, там на якихось 290 вон хп, 270 хп, ну 500 дамажки він нам ще привіз. Дуже йому ми за це вдячні.
Перекидаю на фугасик, тому що розумію, що ці під мене не підставляться. Тут чисто треба поступити як рибак, відпустити тих, що підросли, і вичікувати крупний улов. Там СТБшка пушує калінію, висвічує вже їх. Я з фугасиком потираю ручки, злобно хіхікаю. Якщо встигну, зараз бабахи засажу на косарь з копійками. Тут альфа фугасом 1400. Буває таке, що вилітає і 1600, і 1700, а буває і 1100. ТВП засвічується, я на неї навіть не реагую, тому що мені не цікаво. Вижидаємо бабаху. Думаю, СТБ вже близько, де вона? Кидаю з піввертухи, тому що бабаха відкисає в нас за 2 секунди постійно. І залітає. 7900 дамагу, 2300 асісту. Ось такий бій. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.